Вітаю! У цьому відео я покажу, як легко налаштувати роутер Nokia Beacon один крапка один для роботи в мережі інтернет. Тож спочатку підключіть інтернет-кабель до роз'єму WAN на вашому роутері. Цей роз'єм буде синього кольору. Далі на наклейці, розташованій на нижній частині пристрою, дізнайтесь назву вашої Wi-Fi мережі та її пароль. Знайдіть цю назву серед доступних Wi-Fi мереж на вашому пристрої, після чого підключайтесь до потрібної мережі. Далі відкривайте на вашому пристрої інтернет-браузер, це може бути Google Chrome, Safari, Opera та інше, та введіть в адресну стрічку I P-адресу. Це буде сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка двісті п'ятдесят чотири. Тиснемо Enter, після чого відкриється меню входу, де потрібно ввести логін та пароль. Логін за замовченням адмін, пароль такий самий, як від Wi-Fi. Та потрапляємо в меню налаштування. Підключення обирати не потрібно, роутер вже працює. За бажанням можна персоналізувати назву Wi-Fi мережі та пароль від неї. Для цього потрібно перейти в розділ Wi-Fi, натиснути на додаткове меню та обрати Edit. Проводимо необхідні зміни та натискаємо кнопку Save – Зберегти. Після перезавантаження, яке може тривати до двох хвилин часу, підключіться до мережі з оновленою назвою та паролем. Налаштування завершено, насолоджуйтесь швидкісним інтернетом.